Всім привіт! Чи треба ходити до церкви, чи ні? А я безпосередньо з Богом. Цікаво, яка це пряма? Ісус голова, її тіло, немає більше прямої. Ісус живе, Дух в його тілі, Батько в його тілі, Слово Боже в його тілі і тіло його церква. В Євреях 10.25 Біблія чітко говорить, залишати збори – це довільний гріх. І це гріх, немає більше жертви. І той, хто противиться і нехтує, це очікування суду і лють вогню. Діяння 2.38 Ісус тільки пішов на небеса до Батьки і знаходиться поряд з ним. І апостоли проповідують до тих людей, які прийшли, і кажуть: покаятеся і нехай хреститься кожен з вас для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Ось для цього треба бути частиною Його тіла, церкві, щоб Слово Боже було в нас, щоб у нашому житті було прощення гріхів, бо гріх розділяє нас від Бога. І в Діяннях 2.47 Господь показує, що прикладає спасених тільки до церкви. Бог уклав заповідь із церквою. Церква стала його народом, його сім'єю. Хочеш знати істину? Підписуйся на канали докторів теології Салтпненко.